Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Ми продовжуємо презентацію одягу трикотажного за зниженою ціною зі знижкою в 17,5 долара. І зараз вашій увазі представлений лот номер 5. Хто бажає придбати, пишемо нам повідомлення, телефонуємо, вказавши код позиції 40110, мішечок номер 5. Сьогодні вашій увазі ми демонструємо різноманітні цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами.
Давай, что солнце забьет.
Не втрачайте можливості придбати хороші лоти за вигідними цінами. Від сьогоднішнього дня та протягом ще 15 днів у кожного із вас є унікальна можливість придбати одяг трикотажний під кодом 40110 зі знижкою в 17,5 долара. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише 2,8 долара. Вага мішка стандартна 25 кг, вартість мішечка 70 доларів. Друзі, напередодні різдвяних та новорічних свят у вас є можливість заощадити та заробити, придбавши акційну позицію за зниженою ціною зі знижкою в 17,5 долара. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний. Робіть замовлення. Мінімальне замовлення даної позиції один мішок 25 кг. Ціна мішечка по актуальному курсу валют на сьогодні з урахуванням знижки становить лише 2744 гривні. Дана позиція включає в себе штани та кофти. Штани приблизно 15 кг, кофти 10, присутні всі розміри. Дуже хороша позиція зі знижкою в 17,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюємо Новою та Укрпоштою на вантажні відділення. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, робіть замовлення. Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами. Тому не втрачаємо можливість зробити замовлення, придбавши лот одягу трикотажного зі знижкою 17,5 долара. Мішечок номер 5 зараз вашій увазі представлений. Зустрічаються фірмові модельки Adidas.
Зараз вашій увазі презентований лот одягу трикотажного під кодом 40110. Ціна за 1 кг становить лише 3,5 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 80. Ой, вартість мішечка лише 70 доларів. Знижка 17,5 долара. Підписуйтесь, друзі, на канал, робіть замовлення та заощаджуйте. Від сьогоднішнього дня та протягом 15 днів одяг трикотажний іде лише по 2,8 долари за кілограм. Ціна мішечка 2744 гривні. І зараз представлений лот номер 5. Хто бажає придбати, відразу пишіть нам повідомлення, вказавши код позиції 40110, мішечок номер 5. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою кавлатекс, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Мінімальне замовлення – один мішок 25 кілограмів. Ціна мішка 2744 гривні з урахуванням знижки. Для тих, хто щойно до нас приєднався, повторюємо, що одяг трикотажний під кодом 40110 від сьогоднішнього дня та протягом 15 днів іде за зниженою ціною.